Президент США Дональд Трамп в інтерв'ю американським ЗМІ висловив думку, що український президент Володимир Зеленський нібито готовий віддати Крим Росії в межах мирної угоди про припинення вогню. Водночас від українського гаранта в публічних виступах неодноразово лунали заяви, що Україна де-юре ніколи не визнає Кримський півострів російською територією. Що думають про це кропивничани та чи погодяться, щоб Крим відійшов Росії в обмін на перемир'я? Давайте запитаємо.
Ні, не погодилася б.
Можете пояснити, чому?
Можу, тому що з територіями торгувати не можна. Це прецедент для того, щоб можна було далі відбирати у нас. Тому ні. Все одно нам так чи інакше доведеться виборювати свою свободу до кінця.
Це неможливо, тому що не потрібно, неможливо. Протиприродньо, я б навіть сказав, тому що це наша територія абсолютно, і, в принципі, навіть ті люди, які там залишилися, це все-таки наші. По-друге, це е, ці територіальні втрати ніяким чином би не пришвидшили чи не яким чином не е, допомогли, щоб настав мир. Тому що ми розуміємо, що агресору потрібно вся Україна, йому він не тільки Кримом не обмежується. В історії ми не знаємо таких, в принципі, прецедентів, щоб агресор заспокоювався, коли йому давали щось, як то кажуть, чимось жертвували.
Я б не погодилась на це. Я вважаю, що він наш і був завжди нашим. І це перемир'я чекати від Росії і погоджуватися на те, що вона пропонує, це, я думаю, що не варто довіряти їй.
Так, погодився б, ну щоб мир був, щоб це все припинилося. Стрілянина, обстріли страшно, а інакше продовження війни – це ще гірше.
Да. Шкода, конечно, но лучше был мир все-таки.
Навірно, да. Ви знаєте. Мабуть, да.
Можете пояснити, чому?
Чому? Тому що смертей дуже багато. І, навірно, наша держава і наші сили не такі великі. І обідно, коли гинуть люди. Ну і Крим, Крим уже давно там. Звісно. І люди, які там, інколи кажуть, що вони нормально все. А наших хлопців молодих возять в труні, ну, ну це дуже страшно.
Ні, я за те, щоб Крим був наш. Я чи правда, я не знаю. Мені дуже хочеться, щоб Крим був наш.
Я думаю, що Штати підігрують Путлеру, то Зеленський правильно робить, що не погоджується ні з копалинами, ні з, ні з територіями. Тільки після припинення агресії.
На Кіровоградщині шукають фахівців із супроводу ветеранів. Наразі таких в області не вистачає, кажуть владі. Є понад сорок вільних вакансій. Загалом фахівці із супроводу ветеранів є штатними працівниками комунальної установи. Графік роботи п'ять днів на тиждень. Зараз такі посади є в сорока трьох громадах області, але фактично зайнято лише п'ятдесят із дев'яноста двох введених ставок. Середня зарплатня близько двадцяти тисяч гривень на місяць. Фахівець із супроводу ветеранів – це свого роду інформаційний радник, який допомагає військовим адаптуватися до мирного життя, отримувати послуги, пільги та підтримку.
Щоб стати фахівцем із супроводу, необхідно подати в електронній формі заяву на участь у конкурсі через платформу «Є-ветеран». Другий етап – це необхідно пройти співбесіду і за результатами співбесіди бути вже безпосередньо працевлаштованим. Кандидатами на посаду фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб можуть бути громадяни України, які мають освіту за ступенем не нижче бакалавра та відповідають таким галузям знань: освіта, культура, мистецтво та гуманітарні науки, соціальні науки, журналістика та інформація, бізнес, адміністрування та право, інформаційні технології, інженерія, виробництво та будівництво, охорона здоров'я та соціальне забезпечення, транспорт та послуги, безпека та оборона.
Авдіївський Рембрандт. У Кропивницькому презентували виставку пам'яті самобутнього художника Ігоря Гриценка. Полотна митця, життя якого було нерозривно пов'язане з Авдіївкою, Донбасом, Україною та мистецтвом, розгорнули в бібліотеці Маланюка. В експозиції двадцять вісім живописних робіт від ніжних родинних портретів і яскравих натюрмортів до несподіваних сюжетів, як от образ королеви Єлизавети Другої чи урбаністичний пейзаж стадіону «Донбас-Арена». Живопис авдіївського митця – це тонкий реалізм, наповнений декоративними деталями, глибокими емоціями і світлом. Ігор Гриценко загинув у дві тисячі чотирнадцятому в Авдіївці після її окупації. Полотна рятували родина художника та незліченна кількість небайдужих людей. Утім, кажуть рідні митця, більшість картин залишилися там. Ті, що вдалося врятувати рідні Ігоря, намагаються виставляти на усіх можливих майданчиках, аби його творчість була доступна людям. Про життя та спадок Ігоря Гриценка відвідувачам книгозбірні розповіла сестра художника.
Він з дитинства був глухий і, мабуть, він так з трьох років він почав виражати свої думки саме через малюнки. Він почав малювати те, що він бачить, те, що він мрії. Він малював спочатку, це був альбом, і це були просто ручка чи олівець якийсь. І потім вже з часом він пішов в садочок-інтернат, потім була школа-інтернат, і там вже в нього були гуртки, і де він вже почав малювати фарбами. Ой, знаєте, я завжди з ним спорила, мабуть, якось, що в нього дуже темні картини такі, от я кажу, вони хмурі. Ну, можливо, він так проявляв свою внутрішність, знаєте, в цю темну таку, що він не, не чує. В нього є світлі картини, але це вже моє бажання, це він мені на день народження робив, там лошадок чи ромашки. Я дуже люблю ромашки, то він мені таке є світлі, <laughs> бо зазвичай в нього темні.
Запобігти, врятувати, допомогти. Рятувальники Кіровоградщини продовжують освітньо-безпекову акцію для дітей та підлітків. Так, лише протягом минулого тижня надзвичайники відвідали п'ять навчальних закладів, зокрема чотири в Кропивницькому та один у Знам'янці. Кажуть, аби зацікавити дітей, постійно вдосконалюють практичну пізнавально-розважальну програму. В результаті діти різного віку активно долучаються до участі в конкурсах, знайомляться із основами рятувальної справи та досліджують потужності пожежно-рятувальної техніки. І така товариська атмосфера, кажуть рятувальники, сприяє кращому засвоєнню важливих правил та рекомендацій, аніж сухі теоретичні лекторії. Під час кожного візиту вони нагадують дітям правила пожежної та мінної безпеки, закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та бути відповідальними громадянами, що дбають про власну безпеку і безпеку навколишнього світу. Екологічна сенсація. На Кіровоградщині знайшли балку, де зростає понад мільйон кущів червонокнижної сон-трави. Про це повідомили в Київському еколого-культурному центрі. Дивоплантацію виявили у Новопразькій громаді Олександрійського району. Екологи кажуть, що ця знахідка може мати європейське значення, адже такої кількості сон-трави, принаймні в Україні, вони більше ніде не зустрічали. Тому балка цілком може претендувати на статус туристичного об'єкта. Окрім сон-трави, в цій місцевості зростають і інші червонокнижні види – горицвіт, брандушка, шафран сітчастий, ковила пірчаста та астрагал. Загалом знайшли шість рідкісних рослин.